Так. Тепер, ну, от така от. Ага, пройде собі за най- найбільша вежа. Присядьте, вам буде зручніше.
Ну, то не то, що то таке в канонах, знаєте, він як навіть щось шкодив, то він розумів, що він робить.
Це історія півдня її. І як ви правильно підмітили, що це форпост, я би сказав, не тільки півдня, а взагалі і в Європу.
Також це торгівельний порт міжнародного значення, міжнародного сполучення. Оскільки численні знахідки різних культур, це пам'ятка мультикультурна. Вона є надбанням не одного, а щонайменше трьох народів – українського, литовського і кримсько-татарського.
Як я зустрілася з археологією? Ну, от завдяки пані Наталії Дануте Антану Бімбірайте, повне ім'я, а, яка колись привезла мене, власне, на розкопки і показала ці середньовічні пам'ятки. Ви тримаєте в руках чотирнадцяте століття.
І ще проби не вистачає.
Це перша литовська знахідка в Тягині, яка підтверджує, що це були зв'язки з Великим князівством Литовським. Робота. І так само там є,
Відкриттів. Все, що ми говоримо, це не фантазії чи
навіть є такий чоловік з лопатою, насправді це доктор історичних наук.
Відчути Тягинь, вдихнути південь. Він дуже детально описав те, що він відкопав.
Можна розказувати ще про ці литовсько-руські впливи на Буковині, які дуже подібні до того, що було на півдні. Тут вони, можливо, були сильніші, бо тут було ближче до центру князівства. Збереглися імена цих каштелянів, котрі були в тої самої Цецинської фортеці і все решта.
Але є й ближчі, звичайно, пов'язання нас з Херсонщиною, і вони не обмежуються кавунами, цибулею і морквою.
А, ми дуже сподіваємося, що після цієї нашої сьогоднішньої розмови а, у вас Херсонщина буде ще асоціюватися із Тягинню.
Пали оцю вежу, з неї залишилося українсько-литовська історія.
З іншого боку,
А труни вони по, по місту видно руїн.